Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени делегації, шановні журналісти, гості, усі присутні. Сьогодні ми вітаємо в Україні прем'єр-міністра Швеції, держави, яка у цій війні, розпочатій Російською Федерацією, чітко обрала сторону людяності і саме тому потужно підтримує Україну та наших людей. Ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром всі аспекти такої важливої для нас підтримки і нашу взаємодію між нашими державами не лише на двосторонньому рівні, але й в рамках європейських інституцій. А у першому півріччі цього року Швеція головує в Раді Євросоюзу. Тож значна частина наших перемовин сьогоднішніх була присвячена саме загальноєвропейським питанням. Спільно зі шведським головуванням ми маємо забезпечити все необхідне для початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі вже в цьому році. Ми цього дуже хочемо і жодної перешкоди цьому немає і не буде. Я вдячний Швеції за лідерство і за усвідомлення, що справжня європейська міцність – це міцність разом з Україною. Я впевнений, цього року ми можемо зробити такі важливі для нас, для всіх, для Євросоюзу історичні кроки на цьому європейському шляху. Україна разом зі Швецією. Важливий пункт переговорів сьогоднішніх – це оборона, це додаткові сили, і поінформував я прем'єр-міністра про те, що саме в поточних умовах дозволить нам відновити нашу землю, нашу територіальну цілісність, повернути всі наші території. Звичайно, я подякував за надані Швеції пакети оборонної підтримки. Ще раз вам дякую, пане прем'єр-міністре. Вони дуже-дуже відчутні. Вдячний прем'єр-міністру Крістерссону, що лише останнім часом було виділено оборонної допомоги від Швеції Україні близько 1 мільярда доларів. Високо цінуємо таке рішення. Дякую за підтримку. Особливо наші воїни очікують нещодавно схвалений пакет блискучі шведські арчери, одну з найкращих в світі артилерійських систем. І я хочу підкреслити оборонна підтримка України, яка дієво обмежує потенціал агресії Росії. Це найкращий спосіб наблизити мир і гарантувати безпеку для усіх в Європі. Чим потужніше буде Україна зараз, тим швидше закінчиться російська агресія. Окремо предметно ми обговорили питання посилення протиповітряної оборони. Ми плануємо у другій частині нашої зустрічі сьогодні обговорити подальше посилення санкцій Щодо нових санкційних пакетів проти російської агресії. Зараз готується саме 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Його зміст має бути адекватний реальній ситуації. Росія відповідає новими ракетними ударами та ударами іранських дронів-шахедів на запропоновану Україною формулу миру. А отже, світ має відповідати новим тиском на державу-терориста. Я вдячний Швеції за розуміння цього процесу. Також детально на другій частині нашої зустрічі я би хотів би обговорити і питання формули миру. Розраховуємо на конкретну підтримку шведської сторони формули миру, 10 пунктів, які ми запропонували для відновлення безпеки України та всієї Європи, а також надійні гарантії безпеки – це те, що обов'язково має спрацювати. На сьогодні Швеція входить у топ-5 постачальників критичного обладнання для відновлення нашої енергетики після ударів Російської Федерації. Я дякую за таку підтримку потужну. Це конкретний прояв того, наскільки Швеція цінує людей, цінує людяність. Сьогодні ми обов'язково обговорили подальші кроки у відбудові України в енергетичній сфері, в економічній співпраці. А одним з ключових пріоритетів для нас зараз є зелена трансформація нашої енергетики. Це саме той напрямок, в якому ми зі Швецією можемо разом досягти історичних результатів. Я знаю, що зелений енергетичний перехід всієї європейської спільноти – один з пріоритетів шведського головування в Євросоюзі. Особливу увагу приділяємо лідерству Швеції в створенні мережі сучасних, надсучасних сміттєпереробних заводів на всій території України. Україна готова, хоче працювати в цьому напрямку, і тут хочеться отримати від Швеції підтримку. І окремо я хочу подякувати сьогодні прем'єр-міністру, подякувати Швеції, подякувати спільноті, команді прем'єра за гуманітарний аспект нашої взаємодії, за гуманітарну підтримку наших людей, як в Україні, так і тих, хто знайшов прихисток на території Швеції, а також за конкретну підтримку наших гуманітарних ініціатив, зокрема продовольча програма Grain from Ukraine, зерно з України. Мені дійсно дуже приємно, шановні присутні, що синьо-жовті Україна і Швеція, і разом ми захищаємо людяність, захищаємо свободу, захищаємо людей, захищаємо Європу і впевнений, разом і будемо переможцями. Дякую за увагу, за підтримку, пане прем'єр-міністре. Слава Україні!
Thank you so much.
Thank you, Mr. President, and thank you so much for hosting me here today and for our long and detailed and frank and friendly talk today.
Дуже вам дякую, дуже дякую за те, що приймаєте мене сьогодні. І дякую за нашу таку подробну розмову і дуже відверту сьогодні.
It has now been almost 1 year since Russia launched its full-scale invasion, and I'm here in Kiev to demonstrate Sweden's rock-solid and long-term support to Ukraine and the country's defense of its freedom, sovereignty, and territorial integrity.
Вже майже виповнився рік, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І сьогодні я в Києві для того, щоб продемонструвати непохитну та сильну підтримку Швеції Україні і оборону Україні своєї територіальної цілісності, свободи.
Ukraine is really at the very top of our Swedish foreign policy agenda, as well as for our current EU presidency agenda.
Україна знаходиться і є пріоритетом нашої зовнішньої політики і нашого головування в Європейському Союзі.
It is important to meet also in person and here, and with own eyes see the horrific impact of Russia's unjustified and unprovoked aggression.
Також важливо зустрічатися з собою і бачити на власні очі цю безпідставну агресію та неспровоковану агресію.
Matter of human lives, inconceivable trauma, widespread material and environmental destruction.
Це життя, травми і руйнування.
You need to see it yourself, and I have done so today.
Треба побачити це самому. І сьогодні це відбулося.
Sweden and the EU condemned Russia's aggression against a peaceful and democratic neighbor in strongest possible terms.
Швеція засуджує російську агресію проти мирного сусіда.
This is a war against Ukraine, but also a war against our common European security and against transatlantic values.
Це війна проти України, а також війна проти наших спільних європейських безпеки і проти наших трансатлантичних цінностей.
It is essential to ensure that the international community continues to stand up for Ukraine, for the UN Charter, for the rules-based world order, and for every nation's independence and integrity.
Дуже важливо забезпечити, аби міжнародна спільнота і надалі продовжувала підтримувати Україну, а статуту ООН і для кожної країни її незалежності та цілісності.
Ending Russia's war against Ukraine is a matter of global peace and security.
Завершення війни Росії проти України є питання глобальної безпеки і миру.
Your peace plan deserves strong support.
Ваш план мирний план щодо регулювання заслуговує на
I also want to assure you that the tireless efforts to stop Russia's aggression continues.
увагу. Також хотів би відзначити зусилля, які докладають інші країни для того, щоб зупинити цю агресію.
Sweden has consistently supported increasing the pressure on Russia through ambitious sanctions.
Швеція планує збільшити цей тиск завдяки новому пакету санкцій найближчим часом.
We can expect a 10th package shortly. Putin is making a tremendous miscalculation if the Russian regime believes that time is on their side.
Путін помиляється, якщо він вважає, що час на його боці.
Russia will not succeed. The stamina that you, your government, the Ukrainian armed forces and the brave people of Ukraine continue to show in defending your freedom continues to impress us all.
Росія не зможе досягнути успіху, оскільки ви, Збройні сили України та сміливі люди України захищають свою свободу, і це вражає нас.
I think you saw that last week in Brussels very, very clearly.
Я вважаю, що ви бачили це минулого тижня в Брюсселі.
I'm honored to be here and to meet so many courageous Ukrainians right now.
Дуже почесно бути сьогодні тут і зустріти дуже хоробрих українців.
Sweden was already prior to the Full-scale invasion, among the largest bilateral donors to Ukraine.
Швеція ще до початку цього вторгнення знаходилася серед найбільших донорів двосторонньої підтримки Україні.
Over the last year, our bilateral support has increased significantly to over 1.2 billion euros.
Цього року ця підтримка збільшилася значно до 1 мільярду 200 тисяч доларів.
We also provide substantial support via the EU, whose total support, including from member states, is at least some 67 billion euros.
Також ми надаємо дуже значну підтримку через Європейський Союз. І загальна підтримка зараз досягає 67 мільярдів євро.
And I can assure you that Sweden will continue to provide as much support as is possible, politically, economically, and militarily.
І дозвольте вас запевнити, що ми будемо надавати стільки підтримки, скільки її потрібно, як в економічному та оборонному аспектах.
Our latest military support package is testament to this.
Наш останній пакет оборонної допомоги
The 51 infantry fighting vehicles, additional anti-tank weapons, and preparation for sending the artillery system Archer.
– 51 машина, бойова машина, артилерійські
These weapons will make a significant contribution to Ukraine's combat power.
і також система Archer. Ми вважаємо, що вони вплинуть значно на бойову силу України.
The training of the CVs will start very soon. The situation in the country is extremely dire, as you know better than anybody else.
Ситуація в країні є дуже важкою, і ви знаєте це краще, ніж я.
More than 17 million people are in urgent need of humanitarian support.
Більш 70 мільйонів людей знаходиться дуже гуманітарної підтримки, і Швеція з 24 лютого 135 мільйонів євро було надано на гуманітарну підтримку.
Sweden is already a strong donor. Since 24th of February, we have donated some 135 million euros. This month, our Development Cooperation Agency will also decide on further humanitarian funds to Ukraine.
Цього року ми також вирішили збільшити гуманітарну підтримку Україні.
The funds will be allocated to 7 partner organizations, among them several UN organizations and major NGOs, such as the ICRC and Save the Children.
Ці фонди будуть надані всім партнерських організацій, серед них декілька організацій сім'ї ООН та недержавні організації, Організація Червоного Хреста, «Врятуйте дітей».
We have chosen to focus on partners that are able to access hard-to-reach areas in Ukraine, including areas near the front line and newly liberated areas.
Також ми вирішили зосередитися на партнерах, які працюють з регіонами, до яких дуже важко дістатися, включаючи райони на передовій та нещодавно звільнені території.
Another priority for us is the over 100,000 internally displaced persons living in collective centers.
Ще один пріоритет для нас – це 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться зараз у спеціальних сестрах.
We will contribute to the recovery and the reconstruction of Ukraine. This is an enormous task for many years to come, and the work starts now.
Зараз ми також сфокусуємо нашу допомогу на відновленні та відбудові України. Це завдання, яке буде розтягнуто на багато років.
Ukraine is becoming the single largest recipient of all Swedish foreign aid already this year.
Україна становиться нашим найбільшим отримувачем всієї нашої зовнішньої допомоги цього році.
I'm horrified to have seen the evidence of the most serious crimes today.
Цього року. Жахливо було побачити наслідки найбільш серйозних злочинів, які ми сьогодні побачили.
We will continue working together to ensure full accountability.
Будемо працювати надалі разом для того, щоб притягнути до відповідальності всіх причетних.
Plenty is already being done at the International Criminal Court and elsewhere.
Вже дуже багато робиться в міжнародному суді, але ті, хто відповідають, вони мають постати перед судом.
Those responsible must be brought to justice. We are working with Ukraine on the best way to do this, including in the core group for a tribunal on the crime of aggression.
Ми працюємо з Україною для того, щоб знайти найкращий шлях, як це забезпечити, включаючи роботу в ключових роботах щодо трибуналу.
This is a fundamental interest for the entire international community.
Це наш корінний інтерес для всієї міжнародної спільноти.
We will not rest until the perpetrators are held accountable.
Ми не зупинимось, а злочинці предстануть перед судом.
I want to convey Sweden's steadfast support for Ukraine's EU integration.
Також хотів би попередити про те, що Швеція підтримує прагнення України щодо інтеграції.
We are impressed by reform progress despite ongoing war.
Нас вражають шлях реформ попри агресію.
Reforms, of course, must continue.
Реформи мають продовжуватися.
Sweden has 30 years of experience in supporting Ukraine's reform efforts, and we are ready to accelerate our support.
Швеція вже 30 років підтримує Україну на її шляху реформування, і ми намагаємося збільшити цю підтримку.
We welcome the decisive actions against all corruption.
Ми вітаємо ваші рішучі дії щодо викорінення корупції.
We will do all in our power to ensure Ukraine's rightful future as a member of the European Union.
Ми зробимо все, що ми можемо для того, щоб забезпечити, що Україна має право стати повноправним членом Європейського Союзу.
It is and shall be a merit-based process, of course, but we appreciate the forward-leaning conclusions from the European Council last week, and we work for further progress in coming conclusions during this spring.
Україна є і має дотримуватися цього процесу, який заснований на заслугах, але ми вважаємо, що ці висновки, які були зроблені Радою Європейського Союзу минулого тижня, і ми сподіваємося, що цієї весни ми побачимо вже результати.
You are European, you belong to Europe, and you belong in the EU.
Ви європейці, ви належите до Європи, і ви маєте бути в Європейському Союзі.
Thank you so much, Mr. President.
Дуже вам дякую.
Скажіть, будь ласка, коли в Україну надійдуть установки «Арчер» і чи розглядає Швеція у наступному пакеті допомоги для України винищувачі «Гріпени»? І розуміємо, що Швеція не в НАТО. Чи може це перешкодити надання допомоги Україні? І ще одне запитання до президента України Володимира Зеленського. Пане президенте, наближається 24 лютого, річниця від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Українці все частіше згадують ці дні минулого року, і ось в такому очікуванні річниці, що особисто ви очікуєте від 24 лютого цього року, які ваші передбачення? Дякую.
Okay. Please. Thank you so much.
Дуже дякую. Очевидно, відповідь на перше запитання про Арчер.
Well, the obvious answer to the first question, Archer, is as soon as possible.
Наскільки швидко, наскільки можливо швидко це станеться?
That's the obvious answer. And for the same obvious reasons, we never talk about exact deliveries.
Ми не будемо, звісно, говорити про точні дати постачання, ви розумієте, з яких причин, але є і практичні питання, які пов'язані, зокрема, з підготовкою.
Well, as you understand, for very obvious reasons. And then there are always practical reasons as well, in terms of training and things like that. So as soon as possible is...
Отже, якомога швидше. В тому, що стосується винищувачів, здається, минулого тижня, коли ми зустрічалися у Брюсселі, Швеція сказала те саме, що інші багато країн сказали: ми не виключаємо.
In terms on fighters, I think Sweden said last week when we met in Brussels, the same thing that several other countries said: we don't exclude anything.
Ми не виключаємо.
This is not the time of excluding anything.
Цього не час для такого виключення.
But at the same time, we also acknowledge the fact that we need an international coalition to do further steps.
Але тим самим ми також маємо водночас визначити і визнати, що є міжнародна коаліція, яка має бути створена, і вона буде приймати певні кроки.
That is quite obvious. That has been the case all the time. I fully understand the Ukrainian case as do not take too long.
Ми абсолютно розуміємо, що для України це не має бути за довгий час.
I fully understand that. And I think all countries also fully understand The national considerations on how you defend your own country, on what different countries can deliver is individually and clearly relevant.
Але також мають національні міркування місце, коли країни думають, як вони будуть захищати себе, від цього залежать поставки, тому процес цей триває.
So there is an ongoing process. To end where you, the last, not perhaps not question, but comment.
І коментар радше, ніж запитання ваше.
Sweden is, as you know, an applicant country for the NATO membership together with Finland.
Швеція подала заявку на вступ до НАТО разом із Фінляндією, і ми маємо таку специфічну ситуацію.
Now, obviously, that puts us in a very special situation right now. We have very obvious reason to be very careful with our own defense right now.
Знаємо про це, нам треба дуже обережно ставитися.
So I think the true answer is we will do everything we can to support Ukraine, and we will do it in a way that doesn't adventure or risk the Swedish ability to defend ourselves, because that is a core competence for a NATO applicant country to
Ми будемо робити все, щоб підтримати Україну, але при цьому не будемо робити щось, що поставить чи може поставити під загрозу нашу можливість до, власне, нашої оборони, бо це серед тих параметрів, які маємо відповідати, набуваючи членство в НАТО.
Я думаю, що цей рік рік найскладніший, який був в історії незалежної України. Я дійсно в це вірю, що далі так попереду ще будуть випробування у нашого народу, у міцності нашої держави. Але тим не менш, я вважаю, що це був найскладніший період в нашому житті. І тому в цей момент важливо, напевно, і в цей день не забути всіх тих, хто сьогодні стоїть і боронить наші кордони, наших людей, наші домівки, і всіх тих, хто є нашими друзями, які з нами були весь цей час. Нікого не забути, напевно, подякувати всім. Ну і є відчуття, що дійсно з 24 числа тепер починається новий рік в Україні, а не 31 грудня. Є таке відчуття, тому ми хочемо, щоб цей рік був переможним. В це віримо і робимо все для цього.
Пане президенте, ви можете сказати, яка зараз ситуація в Бахмуті?
Ситуація в Бахмуті найскладніша з усіх ситуацій, які є на території нашої держави. Найскладніше, найгарячіше саме в тому напрямку. Я б тут ще додав би Вугледарський напрямок там також. В принципі, на Сході не просто нашим людям, але ви розумієте, не просто так кажуть фортеця Бахмут. Є таке словосполучення в нашому суспільстві. На жаль, фортеця жива. <clears throat> Жива, я маю на увазі жива фортеця, живих людей. Така жива стіна, така дороговартісна ця війна для історії нашої держави. Але, тим не менш, люди міцні, захищаються міцно, стоять і розуміють, що вони фортеця для того, щоб Україна готувалась до деокупації всіх територій. Вони стоять міцно і виконують своє завдання і знищують Напевно, це найголовніше сьогодні. Знищують по максимуму сили ворога. Тому ми всі підтримуємо фортецю Бахмут, підтримуємо воїнів. Я на постійному зв'язку з усіма, в принципі, з усіма командувачами, і від главкома до командувачів напрямків, ОСУВів, і з Сирським розмовляв. Складно, тримаються.
Och Ulf Крістерссон, jag skulle också vilja fråga hur Sverige som EU:s ordförandeland skulle kunna snabba på hjälpen som Ukraina behöver just nu väldigt snabbt.
Of course, as an EU presidency, our main task and obligation is, of course, to keep the unity we have shown so far.
Звичайно, як країна, яка головує в Європейському Союзі, наша основна задача полягає в тому, щоб для того, щоб наша єдність залишалася і надалі такою, якою вона була, оскільки дуже багато країн ще рік тому ми були розділені
There were a lot of countries that didn't invade Ukraine exactly 1 year ago. Should this be a very divisive time, not only disastrous for Ukraine, but divisive for Europe and for the transatlantic cooperation?
і не тільки по відношенню до України, а й з інших питань щодо трансатлантичної інтеграції Європи, але наразі це все виявляється навпаки, і ми все працюємо разом, ми підтримуємо Україну, ми маємо тримати цю єдність для того, щоб надалі запроваджувати санкції, і ми маємо бути
And we have so far proved the opposite. That's our main priority. Keep the European Union together in support for Ukraine. Keep the European Union together in sanctions against Russia, and keep the European Union countries and the US together in a framework on how for Ukraine to win this war.
разом з Сполученими Штатами для того, щоб залишатися в одній рамці, для того, щоб Україна знала, як виграти цю війну.
And then, of course, we individually do support in terms of military equipment, not least, but of course we coordinate between countries.
І потім індивідуально кожна країна може вирішувати, яким чином допомогти зброєю.
So we will continue that work that was started during the French presidency, and we will continue that.
То ми надалі будемо продовжувати діяти так, як ми розпочали під час головування Франції.
And besides from that, we think this is a core issue for us also to be as constructive as is possible to recognize all the efforts Ukraine is doing to become an EU member, and to have a very solid feedback process which aims to start the accession talks as soon as possible.
І крім цього, ми вважаємо, що ключовим питанням для нас залишається бути якомога конструктивними для того, щоб визнавати усі ці зусилля, які докладає Україна для того, щоб стати членом Європейського Союзу, і для того, щоб мати дуже чіткий та зрозумілий процес отримання зворотнього зв'язку.
Пане президенте, у вас нещодавно відбулася і продовжується, власне, низка зустрічей на найвищому рівні з європейськими лідерами. Чи плануєте ви найближчим часом зустрітись з президентом Байденом особисто? Дякую.
Іноді ми зустрічаємось з президентом Байденом. А вже ж ви знаєте, що ми запрошували президента, і коли буде у нього можливість, я думаю, що він з задоволенням відвідує Україну. Це важливий сигнал підтримки нашого суспільства. А тим не менш, у нас сьогодні є різні засоби для спілкування з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні за їх велику допомогу.